Шлях наступного нашого героя не був пов'язаний із жодним волонтерським центром. Тоді Олег і став допомагати оточуючим у дуже простий спосіб. Вночі збирав списки ліків, які були потрібні людям в його бомбосховищі, а вдень бігав від аптеки до аптеки і закупався всім необхідним. На перших порах за власні гроші. На зараз схема роботи в Олега дуже проста. Він пише в групи в соцмережах про те, яку гуманітарку отримав і де, в якому місці буде її роздавати. Люди приходять, а волонтер велосипедом привозить необхідне. Військові давали паливо, ремонтували техніку, банально допомагали розвантажувати продукти. Лікарі сприяли евакуації людей похилого віку, а ДСНСники взагалі допомагали всім, що було потрібно на той момент. І людей супроводжували, і ремонтні роботи проводили, і розмінуванням займалися.
Коли я не міг доставити продукти харчування в місто, це могли робити ДСНС.